Вийшла на обідню перерву е, трошки з роботи, тому що в кабінеті спека страшна, ну, душно, ну, там вікон немає, відкрити не можна. І світло постійно горить, е, тому що немає вікон. І я вийшла, думаю, заодно зроблю кілька дзвінків, стала собі в холодочку, бо спека страшна. Та й розмовляю собі по телефону. Стоять не можна, як тільки десь зупинишся, відразу, ну, я розумію, що люди сердобольні, але вони чомусь сердобольні не тоді, коли треба. Підходять і питають: вас відвести? Я кажу: куди? Ну ви ж стоїте, вам кудись треба. Ні, кажу, вибачте, якби їм ще сказала, що це я вибігла на обідню перерву е, з роботи, то вони б зовсім би попадали б, мабуть, в обморок, тому що ніхто не може допустити думки, що людина кудись там на інвалідному візку вийшла в справах, е, з роботи на секунду вибігла. Тобто, якщо вона вийшла, десь їде по вулиці або десь стоїть, то це все капець, їй треба якась допомога, бо будь такого не може, щоб вона кудись вийшла в справах. І от стою і думаю, хоч би мене більше ніхто не займав, дайте мені п'ять хвилиночок постоять в тіньочку.